Це Infiniti Q X п'ятдесят, преміальний клас з дуже комфортною посадкою, стильний сучасний зовнішній вигляд. Авто у нас дві тисячі дев'ятнадцятого року в дуже класному кольорі хамелеон. Як бачите, воно переливається на сонечку. Стоять на оригінальних дисках, на гумі Continental. Автівка на безключовому доступі на передніх дверях. Це у нас тут шкіра, дуже м'якенька, дуже класна, японська якість. Само собою на електрорегулюваннях, поясничні відділи регулюються вперед-назад по висоті, автоматичний датчик світла. По пробігу в даному авто, як ви можете спостерігати, дев'яносто три тисячі кілометрів. Це взагалі, можна сказати, новий автомобіль. Мультикермо, на якому відразу бачимо підрульові пелюсточки. Все у нас справно, все працює. Є у нас круїз-контроль, управління мультимедією, голосове. Ось такі от два чудових екранчики, на які виводиться інформація, звідси все можна налаштовувати. Вони обидва у нас сенсорні, як бачите. Все можна звідси керувати. Двохзонний клімат-контроль. Все заправлено, кондиціонерчик працює. З вибором режиму їзди, запуск кнопочки, електричний ручничок і автохолд. Та от панорамка з люком, яка повністю справна, все працює, як бачите. Лючок зараз також почне відкривати. А відразу можу сказати, що посадка дуже приємна, м'яка, місця вистачає, дуже багато, зручна така ручечка, щоб можна було триматися. Є у нас кармашки, дефлектори повітря, є у нас само собою ізофікси. І ось такий от підлокітничок, який у нас, в принципі, доволі невеликий, але виглядає дуже класно. Камерка наша заднього огляду. Натискаємо кнопочку. І електропривід відчиняє нам багажник. Все у нас в охайному чистенькому стані, все у нас працює. Ворс, як бачите, не зачуханий. А, є у нас ось такі от відділи, куди можна щось поскладати. Є у нас, як бачите, тут лежать інструменти, балончик і крюк для буксирування. Також за бажанням можна відкинути сидіння. Ось є у нас присутні кнопочки, ліворуч і праворуч, місця під полички. Тож, друзі, хто розглядає собі таку крутецьку автівку, бюджет даної машинки складає двадцять одна тисяча доларів. Всіх, кого цікавить, запрошуємо на майданчик, обов'язково приїжджайте, зможете її протестувати, поганяти на ній і вирішити для себе, чи потрібна вам така машинка. Але я вам скажу, що вона точно потрібна, адже це стиль, комфорт і надійність.
AutoPoint. Придбай якісне авто.